Вітаю, мене звати Мирослава, і сьогодні я покажу вам стародавні рушники моєї прабабусі, які вона залишила як спадок в скрині. Сподіваюсь, ви насолодитесь кожним моментом цього відео, і я буду вдячна за підписку на канал, а також за вашу думку в коментарях. Моя прабабця називалася Ганна, вона була доволі бойовою жінкою, але також надзвичайно талановитою, як я думаю, більшість українських жінок. І вона багато також вишивала. Але не тільки вишивала, а також створювала рушники від самого початку, включаючи вирощення рослин. А саме тоді домашнє полотно робили своїми руками з конопель або льону. Саме такі рушники, які я сьогодні вам показую, зроблені з полотна з конопель. Ось просто гляньте на цей перший рушничок. Мені надзвичайно подобається саме, які кольори використовували тоді в часи. Це не просто навіть ось такі доволі мінімалістичні, хоча також поєднання дуже великої різної барв, як і жовтих, і зелених, і червоних. І коли ти погружаєш саме в історію, коли зацікавлюєшся, чому саме такі кольори вибирали або такі узори, ти розумієш, що кожна деталь мала значення, кожна деталь мала, наприклад, нести якусь певну символіку. І це, як на мене, дуже цікаво саме це дізнаватися. А також, як мені розказала мама, а її перед тим саме бабуся, моя прабабуся, що зазвичай люди як вишивали рушники? Вони ходили до церкви, наприклад, бачили на комусь на вишитій блузці чи на рушниках узор, який їм сподобався, і зазвичай просто потім по пам'яті його відтворювали. Тому, мені здається, саме за рахунок того більшість рушників такі неповторні одне до одного, але також і дуже подібні. Насправді, мені свого фаворита надзвичайно важко вибрати серед рушничків, яких я вам показую, тому що кожен, кожен заворожує. І гляньте, коли саме додається в рушниках квіти, мені це надзвичайно подобається. Це дуже-дуже гарно і естетично виглядає. А взагалі технологія виробу ось такого полотна була такою. Спочатку садили коноплю, потім її микали і замочували в ріці у воді. Ходили жінки якраз коли вже починало холодати, тому що якраз саме тоді дозрівала саме рослинка, і відповідно саме за рахунок того, щоб вони проводили багато часу в холодній воді, дуже багато жінок простуджувалося в цей період. Так що ось такі були саме жертви.
Потім, звичайно, що висушували рослинку і вибивали серцевину. Вичікували, витрісали серцевинку саме і лишали тільки зовнішні волокна. Пряли нитки саме з волокон. Потім на верстаті робили полотно і їх відбілювали його. Стелили на траву, поливали водою, воно висушувалося, потім знову поливали водою, потім воно знову висушувалося і відбілювалося. Бо саме особливість такого полотна, що чим більше ти його переш і висушуєш, тим воно стає білішим і білішим. Тому навіть ось деякі рушнички, які я вам сьогодні показую, вони є темніші, світліші, але якщо їх прати, якщо їх висушувати, вони будуть чим раз тим білішими ставати. Також гляньте на ось ці мережечки, які є саме на рушничках. Це все робила моя прабабуся вручну, вона вміла і знала різні техніки, як робити мереживо, як робити ось такі вставочки, це тобто не тільки вишивати, а також деколи ось також гачком прикрашати і нижню частинку. Це дуже-дуже гарненько виглядає. А якщо повернутися до технології, то так, як мені розказував дідо, що так само робили і з льону тканину, але якщо саме з нього, то його ставили на дорогу і машини їздили. Машин було мало, тому пару разів проїздили і вони струшували насіннячко. Насіння злущувалося, і саме тоді вже забирали серцевину, і технологія була подібна до як з конопель. А з насіння робили олію. Ось такі красивенькі рушнички, признаюся чесно, не все тут рушники, а саме є деякі декоративні, саме вишиті, як обруси, або також прикрашали картини, або столи, тобто не все це були як рушники, але я думаю, що саме по картинках, по відео ви можете побачити. А також просто гляньте, наскільки різноманітні узори. Обов'язково напишіть в коментарях, який саме вам найбільше подобається. А ось такий рушничок, насправді він був мій фаворитом ще з самого дитинства. Я думаю, мене як дитину саме привабили ось такі квіти, ось такі яскраві маки, поєднання кольорів просто неймовірно дивовижне. І зелене, ну, мене як дитину, хоча, признаюся, зараз також надзвичайно приваблює такий рушничок. Виглядає він дуже красивенько.
А ось такий рушничок, чи навіть більше декорацій на стіл, має надзвичайну історію. Просто гляньте, це тут у нас є калиночка, ось така мережево, яке, я повторюсь, прабабуся робила сама. Також червоно-чорні пташечки. А ось цей синьо-жовтий символ, як можна не зразу здогадатися, це пошкоджений герб. Тому що коли ходили кагебісти, перевіряли, то за вишитий тризуб за українську символіку могли вбити. І для того жінки дуже швидко випорювали, так само, як і моя прабабуся. Коли вони тільки зайшли, вона настільки швидко намагалась випороти, щоб цей знак тризуб не був похожий на тризуб, і не було часу саме робити це акуратно, відповідно, ножничками просто було перерізано, і тому зараз воно ось так пошкоджене і зашите. Я насправді вважаю, що дуже важливо саме знати ось такі малесенькі історії, які дотичні до твоєї родини, адже це не просто збільшує твій кругозір, а дуже-дуже приближує тебе саме до історії, яку ти можеш відчути зараз, а не десь там далеко в книжках, в підручниках. Насправді історія дуже-дуже близенько біля нас. Ще є ось такий рушничок, насправді мені також дуже подобається, адже він такий де більш геометричний, доволі нестандартний. Дуже-дуже гарненько. Також у нас є такий обрус на стіл, теж вишитий на домотканному полотні. І в нас вже появилась така традиція, що саме на святвечір ми застеляємо стіл ним, адже намагаємось додати якомога більше української символіки саме в такі доволі великі свята. А ось уже цей рушничок, він вишитий не на старенькому полотні, але думаю, якщо ви розбираєтеся, ви також майстриня, то ви замічаєте саме різницю. Але також виконаний в двох кольорах, червоний, чорний, мені надзвичайно він подобається. І це також вишивала прабабуся, але вже трішки в пізніших роках. Кожен рушник просто неповторний, і я, якщо чесно, не можу просто намалюватися. А саме цей рушничок – це є найулюбленіший маминий рушник, тому що за рахунок кольорів, за рахунок узорів, ось так він виглядає. Насправді він мені також дуже подобається, і, як я вже казала, мені вибрати найулюбленіший надзвичайно важко.
Ось такі поєднання кольорів. До речі, не знаю, чи ви замічали, але саме такі кольори є доволі популярні саме в, в стародавніх українських вишивках. Тобто не йде прагнення до такого мінімалізму, який присутній зараз. А ось це, це є наволочка на подушечку, теж збереглося пару штук, і мені надзвичайно подобається сама ідея, що навіть прості елементи вдома, як якісь наволочки чи обруси, намагалися здекорувати. Це дуже-дуже красиво і виглядає, і додає певного затишку. А ось ці рушнички, які вже більше нагадують сучасні, хоча насправді їх також вишивала прабабуся, і узори також просто неймовірненькі, і також деякі з них будуть мати свою історію, яку я вам розкажу. Ось просто гляньте на цей узор саме. До речі, доволі багато саме рушників, доволі багато саме української вишивки сам має геометричні фігури. І так, як я вже казала на початку, кожна фігура має якесь певне своє значення в міфології, в певних таких навіть невіруваннях, але е, українські вишивальниці, українські жінки саме передавали певною частиною культури, це за рахунок колисков і також вишитих рушників, вишитих сорочок. І зараз, наскільки я дивилася і дивлюся різні відео етнографів, культурологів, де вони це все пояснюють, розказують, і це дуже-дуже цікаво пізнавати, що саме в момент, коли влада забороняла була ділитися, нищила книги, нищила щось удокументоване, все рівно люди намагалися передавати з покоління в поколінь культуру, яку вони несли, яку вони вірили і яка їм подобалася. І мені це також насправді дуже до вподоби. А ось цей червоний, червоно-чорний, уже не вишитий, а саме такий тканий рушничок, теж дуже був популярний і, мені здається, є популярний в певних регіонах, був більш чи менш, але він також дуже-дуже красивий. І скажіть, що навіть коли є обмеження саме по кольорах, все рівно виглядає доволі завершено. А ось цей оранжевий рушничок насправді має певну історію, тому що колись ходили цигани по хатах від хати до хати і намагалися продавати різні речі. І ось, наприклад, такий рушничок. Моя мама жила з прабабусею той час, і коли прийшли вони, їй дуже сподобався саме цей рушничок, як малій дитині, за рахунок ось такої блискучої нитки. Але прабабусі також він сподобався, і вони обміняли по бартеру за ці два рушники таких оранжевих за два яйця або трішки більше, адже тоді все вимірювалося практично яйцями.
Ось така цікавенька історія. Насправді, мені здається, кожен рушник має певну якусь свою історію, має якусь цікавинку, має мотив, чи, наприклад, мету, чи навіть енергетику, настрій, з яким його в'язалося. І це насправді було б дуже цікаво саме послухати і взнавати. Тому я думаю, якщо у вас також в родині є рушники, пізнавайте історію, пізнавайте історію своєї родини, своєї культури, а також і загальноукраїнської. Ось такі рушнички я сьогодні вам показала, розказала. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео і ви трішки більше познайомилися, пізнали мене, мою маму і розумієте тепер, звідки таке у мами велике бажання саме до рукоділля, такий хист і талант. Сподіваюсь, сьогоднішнім відео ви насолодилися. Якщо так, обов'язково напишіть про це в коментарях. До наступних відео. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!